Сьогодні з метою сприяння збереженню ментального здоров'я українських військових, а також їхніх родин та членів сімей загиблих захисників і захисниць України відбулася театралізована екскурсія історичними пам'ятками Кременчука.
Раді познайомити з містом, зацікавити. А найприємніше, що люди вже дорогою говорили, що повернуться і подивляться на Кременчук уже самостійно. В рамках екскурсії ми побачили і земську управу, і пройшлися вулицею Сердюка, побачили будинок купця Казачика, кондитера Силаєва, звичайно, що дійшли до Бабаєва, розглянули готель Вікторію та Пальміру, Херсонський тракт. І взагалі для нас це дуже цікава пішохідна екскурсія основними центральними локаціями.
Старт і фініш пішої екскурсії відбувався біля Кременчуцької міської художньої галереї. Таке театралізоване дійство було організоване для близько 30 мешканців Полтави.
Цікава дуже екскурсія. От прям рекомендую, хто не був в Кременчугі, завітати до вашого міста. Адже от зараз прекрасна пора року, чудова погода, дерева квітнуть. А окрема подяка ветеранському центру за організацію даної екскурсії. Адже ну дійсно це класно. Це надихає, коли ти з однодумцями зі своїми проводиш час. Дуже дякую ветеранському центру за організацію такої екскурсії.
Захід відбувся до Міжнародного дня пам'яток і визначних місць. Тож учасники екскурсії дослідили історичні цікавинки Кременчука та були приємно здивовані красою нашого міста.
Дякуємо Полтавській обласній військовій адміністрації. А ще ми дружини захисників. Ми сюди потрапили завдяки ветеранському центру. Ну, мені особисто дуже подобається ваше місто. Ще мені подобається керівниця галереї. Вона так видно, що людина любить свою справу, вона так розповідає. І дуже цікаво, і хочеться ще до вас приїхати не на годинку, на дві, а ну, так от з подругою погуляти, з дітками. Дуже вам вдячна за вашу гостинність.
Ця ініціатива організована за сприяння Полтавської обласної військової адміністрації і ветеранського центру Полтави та реалізована завдяки Надії Купенко, яка і є авторкою екскурсії. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.